Вітаю всіх любителів вкладишів. І ось, мабуть, хтось там на небі почув наші молитви. І ось в мене тут ви бачите такий, це не просто навушники, це не просто вкладиші, це такий золотий китайський двоголовий дракон аудіофільський, який <laughs> прилетів мені прямою дорогою з Дніпра від Романича. Звісно, Романичу велика подяка за цю нагоду послухати і отримати такий надцінний досвід від таких от непростих і дуже цікавих навушників. До речі, скажу вам так, що вони були не прогріті, і Романич мені їх відправив десь після якихось там лічених годин прослуховування, тому мені довелося вже їх прогрівати. І е- згодом скажу я вам, що прогрів цих навушників дуже така потрібна річ і додала згодом звуку дуже цікавих змін. Отже, зараз я вам буду розповідати про те, як воно було. А ці навушники, ось бачите, на три з половиною міліметри. І скажу я вам, що це не критично, що в них там немає пентакону, тому що вони дуже чутливі і загалом три з половиною міліметри вистачає навіть на те, щоб слухати їх від телефону. Тому ось такий дуже цікавий продукт нам з магазину від Лі приїхав. Це, щоб ви розуміли, це не реклама, це, ну, скажімо так, мої компліменти до дуже класно зробленого продукту. Якщо воно так, то воно так, і нічого з цим не поробиш. Отже, в нас тут тридцять два оми, навушники чутливі, мають металеві корпуси такого золотого кольору. Не дарма я сказав, що це золоті дракони двоглаві. Отже, мають дуже якісний, дуже цікавий звук. І цей звук сподобається більше тим, хто не женеться за там, зайвою детальністю або контрольованістю, а тим, кому подобається емоційний, такий розкутий, дуже повітряний просторовий звук. І просторовий – це не дарма, я так кажу, тому що я роблю на це наголос. Навушники просторові. І з чим їх можна порівняти, так це, мабуть, навіть не з накладними якимись навушниками, а вже з повноцінними, повнорозмірними по звуку. Так, вони десь не дотягують до них, але мають максимально схожу подачу і схожий звук із е, скажімо так, не дуже коштовними моделями повноцінних, повнорозмірних навушників, як кажуть, лопухів. Отже, <clears throat> не дуже гнучкий і не дуже жорсткий кабель. Ось ми бачимо тут, це мідь. Тому ми і отримаємо від цих навушників такий тілесний, дуже цікавий звук. От. Згідно з філософією звуку від Venture Electronics, вони, як я вже казав, не дуже гоняться за якоюсь там детальністю, псевдодетальністю. Їм не потрібно, щоб ви там вислухали максимум, їм потрібно, щоб ви отримали задоволення від звуку. І ось тут це вам гарантовано. Одразу скажу, що навушники дуже висококласні. І загалом тут можна про якихось частот і не розповідати, тому що тут все є і все дуже гарно. От. Одразу як навушники приїхали, вони звучали трошечки, як на мене, відсторонено і трошечки задавлено. От, але це все змінилося з прогрівом. Одразу, як я їх втикнув, я відчув о, о, дуже так яскраво виражений оцей просторовий ефект. Було таке відчуття, ніби звук йде одразу з усіх сторін. Тобто немає такої чіткої локалізації звуку, звідки він йде. Тобто сцена як така тут не, не, роз, ну, не розкрита, а більше тут о, о, така панорама відкрита, о, і відчувається, що звук лунає одразу з, з усіх сторін. От. І це теж трошки змінилося, але не повністю. Тому з прогрівом, коли я використовував із цапами, із підсилювачем, використовував із вже з, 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 із стаціонарним рішенням використовував. Тобто звук, дуже цікавий так, такий момент, що якщо ви використовуєте якийсь пристрій, ну, вже більшої якості, то і звук ви отримаєте теж більшої якості. І це ем, така Пряма залежність від того, що ви використовуєте. Тобто від телефону це буде простенький звук, дуже цікавий, звісно, але простенький. І з додаванням якості вашого джерела ви отримаєте більш якісний звук. І зовсім цікаво мені було від Kaino N три Ultra. На лампах ці навушники просто розквітли і почали дихати вогнем, як це потріб... <laughs> як це робить е, звичайний дракон. Ось і прийшли ми до звуку. Звук в нас е, розкритий, дуже, дуже цікавий. Бас е, дуже, дуже такий е, текстурований, дуже класно пророблений, має класний удар і класний контроль. Але все це більше має такий емоційний підтекст, ніж якийсь детальний або моніторний. Серединка не задавлена, вільна, чиста, класно звучать всі ем, інструменти і вокал, особливо те, що стосується якісь, якихось живих стилів, ембієнт, ну просто неможливо відірватися від тої музики, яку ви чуєте. Високі частоти. Тут все теж в стилі Venture Electronics, але набагато краще, ніж в попередніх моделях, тих же Зенах і те, що нижче. От, ну, це, якщо з тим, що дешевше порівнювати, це просто топ. І дехто каже, що це тотал. Ні, це я б не сказав би, що це тотал. Це тотал меломанський, а не аудіофільський. Отже, <clears throat> навушники дуже класні, дуже емоційні і відкриті. І що тут можна сказати? Здається, практично мінусів в них немає. Мінуси вже я, мабуть, і перелікував. Це велика чутливість, по-перше, тобто треба бути обережним з якимось дуже потужними джерелами, це по-перше. І по-друге, це така, ну, скажімо так, більше не сцена, а панорама. Тобто локалізувати звуки тут не так, ну, не так легко, як в якихось більш аудіофільських моделях. Тобто це не погано і це не, не, не good, скажімо так. І це, мабуть, всі такі от Навіть це не недоліки, це те, до чого я можу причепитися в цих навушниках. І основне — це ціна. З одного боку, двісті доларів – це немаленька ціна. А з іншого боку, за такий звук, ну, <laughs> я не можу сказати, що це дуже багато. Отже, якщо маєте гроші, можете придбати. Якщо не маєте, то можете подивитися на щось більш е- дешевше. Навушники вийшли дуже вдалі, дуже класні, і їх дуже приємно слухати, і слухати можна їх дуже довго. Цей звук не дуже напружує вуха, є дуже приємним. І якщо потрібно, він дихає жаром, якщо потрібно, він обдає вас холодом. І все, що потрібно в ньому є, але ціна за такий звук є, ну, скажімо так, не маленькою, але я б не сказав би, що це надто велика ціна за класний звук. На цьому все. Дуже класні емоційні навушники. Дякую Романичу ще раз за довіру і за можливість послухати такий, такий продукт. І, звісно, фірмі. Але це, як, як я кажу, вже це не реклама. Це мої компліменти. Ось на цьому все. На все добре.